Мінус К-52, мінус Мі-28 і прекрасні кадри ліквідації Су-34. Це доробок сили Збройних сил України, які працюють по території Російської Федерації. І ви прекрасно знаєте, що просуваються в напрямку Курська і в Курській області. Начебто там Путін зараз буде скликати екстрені якісь засідання, щось вирішувати. Нагадаю вам, після того, як вчора, в вівторок, 6 серпня, наші сили оборони зайшли сили на територію Курської області. Глава слідкому Бастрикін в момент завів кримінальну справу, і це яскраве свідчення того, що Російська Федерація абсолютно не рахується, це не є новиною, звісно, не рахується суверенітетом України, тому що аналогічні події відбувалися в 22-му році, коли вони заходили на територію України. А тут щось відбувається в Курській Народній Республіці, і відразу слідком Росії заводить кримінальні якісь незрозумілі справи. Так як я вам і анонсував в попередній годині, в нас є кадри прекрасні, як наші віртуози, оператори дронів, підбивають FPV-дроном ось, власне, гелікоптер росіян Мі-28. Ось це прекрасні феноменальні кадри. Бачимо, підлітає, в хвостову частину влучає, і, відповідно, Мі-28 вже не здатен виконувати жодних завдань, які ставить перед ним країна-агресорка. Крім цього, також К-52 вдалося підбити. Наразі невідомо, що використовували для збиття цього алігатора, як він називається, він коштує немало мільйонів доларів, але він також збитий. Ну і хочу вам сказати наступне, що відповідно в Курській області зараз величезні крики з боку місцевої влади, вони кричать про евакуацію. Давайте про все розповім детальніше. Так от, у вівторок, 6 серпня, Міноборони Російської Федерації заявило, що в Курській області тривають бої. Туди загарбники, так не називають Сили оборони України, або тобто формування, які там працюють, стягують резерви. Про це повідомила прес-служба Російської Міноборони. У відомстві країни-агресорки заявили, що бої в Курській області тривають з 8 ранку вівторка, вчора, 6 серпня. Там стверджували, що нібито українські війська в кількості до 300 осіб із застосуванням 11 танків і понад 20 броньованих машин атакували російські підрозділи в районі держкордону в Курській області. Удар припав на позиції підрозділів прикриття державного кордону Російської Федерації в районах населених пунктів Ніколаєво, Дар'їне та Олешня Курської області, що безпосередньо примикають до російсько-українського кордону. У повідомленні Міноборони йдеться, що війська прикриття державного спільного кордону разом з ФСБ Росії намагалися відбити атаку. Також окупанти заявили, що нібито перекидують резерви. Українська сторона офіційно, зрозуміло, наразі не коментує цю ситуацію.
До речі, про евакуацію в Суджі. Тим часом у місцевих пабліках збільшується кількість прохань про допомогу в евакуації родичів з населених пунктів, які залишилися без зв'язку. Місцева влада закликає здавати донорську кров. Так, виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов написав у телеграмі, що регіон протистоїть атакам, а екстрені служби переведені на посилений режим роботи. Що стосується обстрілів, то вночі, за повідомленням місцевої влади, над Курською областю було збито 2 ракети та 4 безпілотники. Усього за ніч ракетну небезпеку в регіоні оголошували двічі. Російські телеграм-канали пишуть, що кількість постраждалих від обстрілів зросла до 28. Зазначу, що паралельно цьому росіяни скаржаться і на обстріли в інших регіонах. Зокрема, в Шебекіно Білгородської області 2 дрони влучили в багатоквартирний будинок. Сталася пожежа. 2 дрони також атакували Воронеж. Там пошкоджено фасад багатоповерхівки та автомобілі. Ну і загалом хочу вам сказати, що ці атаки в Курській області вкотре продемонстрували безпорадність російської армії. Тому що, по-перше, в телеграм-пабліках шириться дуже багато відео, що саме в полон було взято строковиків російської армії. Вони розповідають, з чим, як вони там стояли. Дуже багато загалом кадрів, як відбуваються реальні бойові дії в Курській області. Хочу вам також нагадати, що в 70 кілометрах від Суджі, від кордону з Україною, знаходиться Курська атомна електростанція. Звичайно ж, ніхто по ній бити не має наміру, тому що це роблять лише росіяни. І газовимірювальна станція є в Суджі, вона унікальна, і тобто її нефункціонування спричинить дуже багато проблем саме для Російської Федерації. Ну і, власне, хотів нагадати вам про Крим, тому що в Криму є хороші кадри прильоту по аеродрому Октябрьське. Нагадаю вам, він знаходиться на залізничному полотні між Джанкой і Сімферополем. От ви бачите зараз кадри, детонація начебто боєприпасів. Місцева влада нічого не коментує, традиційно окупаційна влада нічого не коментує. Хочу вам лише нагадати, що наші сили оборони постійно працюють, власне, в цьому напрямку і постійно нищать сили з ППО ворога. Це і радіолокаційні системи, Небо-М, я нагадаю вам, було неодноразово розбите. Ну і також буквально останнє, що було ліквідовано росіянам в Криму, це їхні пускові установки до комплексів С-400. Регулярно пропрацьовуються і залишають наші сили оборони росіян без очей і без того, аби контролювати, що ж відбувається в тимчасово окупованому півострові. Хочу вам нагадати також, що Головне управління розвідки прозвітувало, що є Виконання хорошої спецоперації, яка є частина великого плану на Тендерівській косі. Давайте ми проглянемо, як це відбувалося, і згодом деталізуємо, що ж, де і як зробили наші гурівці. Ну от, Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР 6 серпня провели операцію у північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів, їх техніку і фортифікації. Дослівно, що кажуть гурівці. Вночі десантна група спецпризначенців висадилася на Тендерівській косі та знищила ворожу броньовану техніку. Зокрема, МТЛБ, в народі вона називається «Маталига», ви, напевно, чули, комплекс радіоелектронної боротьби противника, а також зруйновано фортифікаційне укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточняється. ГУР наголосили, що бійці виконали завдання, зокрема і секретну його частину, і відійшли без втрат. Розвідка додає, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців на окупованій росіянами Тендерівській косі. От ви зараз бачите промальовано в себе на екранах саме цю Тендерівську косу, яка є південніше від Кінбурнської коси. І, відповідно, якщо рухаючись на схід, то ця Тендерівська коса довжиною 65 кілометрів, шириною до 2 кілометрів, є потенційно рухом до Скадовська. А Скадовськ, я вам нагадаю, один з ключових логістичних хабів, одна з найпотужних логістик росіян. І це відкриваються фактично у ворота, відкривається захід на тимчасово окупований півострів. Чи це через сухопутний шлях через Армянськ, чи безпосередньо по воді, орієнтовно 50 кілометрів до іншого узбережжя, вже до Криму, західної його частини. Тому бачимо, і ГУР повідомляє, що ця операція є частиною складного масштабного плану. Будемо стежити, що роблять там гурівці. От вони також кажуть, що це Не вперше вони виконували подібну операцію. Найголовніше – це те, що вони без втрат повернулися. І, звичайно ж, дуже добре, що було зруйновано і фортифікацію, і техніку ворога, і особовий склад. Що ж, вже після того, як проговоримо, що відбувається в Харкові, я вам розповім про аеродром Морозовськ Ростовської області і про те, що чому ми про нього згадуємо, тому що атака відбулася ще в ніч на суботу, а сьогодні вже середа, ми далі про нього говоримо. А тому, що є чергові якісні підтвердження того, як наші сили оборони знищили преміум авіацію ворога на їхньому ж аеродромі.